Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і сьогодні у нас знову інформативне відео. Минулого разу я розповідала про 8 українізаторів, більша частина з цих ігор, про які я казала, дуже популярні або з серії популярних, і вони мають неофіційну українську мову, проте тепер вам може бути легше грати в ці ігри. І сподіваюся, що розробники помітять, що українська мова важлива і необхідна, і додадуть її офіційно до ігор. А сьогодні у мене нова підбірка новин стосовно ігор та української мови. Сьогодні я зібрала для вас нову добірку новин стосовно ігор та української мови, тож, можливо, якщо ви їх пропустили, давайте дізнаємося разом. Ну що ж, почнемо з Gray Zone, яка може отримати українську локалізацію. Це шутер з відкритим світом, який схожий на PUBG, але з більшим реалізмом, про що кажуть нам розробники. Вона зараз у ранньому доступі, а в Твіттері розробники написали пост, де закликають приєднуватися до команди перекладачів для того, щоб з'явилася ця гра в перекладі іншими мовами. Тож, якщо ви займаєтеся перекладами ігор або знаєте команду, яка могла б зайнятися цим, обов'язково їм напишіть, тож, можливо, ця гра також отримає офіційну українську локалізацію. Epic Games тепер українською. Нарешті це сталося, чому я дуже і дуже рада.
Наконець-то я дождався цього карасика. Це сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Якщо ви досі не змінили мову на українську, обов'язково зайдіть в Epic Games та змініть. Це дуже важливо. Чим більше людей буде користуватися українською, я сподіваюся, тим більше розробники будуть розуміти, що ця мова важлива і треба її додавати в ігри. FBC Firebreak – офіційна локалізація від української команди. Це кооп-шутер, який вийшов в червні, і він вже має український переклад, який розробники затвердили. Його розробили фахівці з команди Keyword Studios. Розробники не просто підтримали створення цієї локалізації, а й офіційно додали в гру. І це дуже тішить, тому що це доказує, що українська мова важлива.
We've had reports of rogue sticky notes replicating across this sector. If you don't cut back their numbers, this whole place will be yellow by morning.
Ще одна приємна новина: Satisfactory тепер також мають офіційну українську локалізацію. Переклад виконувала команда Unlock Team. Сподіваюся, правильно сказала їхню назву, дуже перепрошую, якщо я помиляюся. І цей переклад вже доданий в гру. Ця гра давно у мене в бажаному, тож це ще один привід нарешті її купити і зіграти нашою рідною мовою.
І декілька новин: українські ігри, які вийшли в червні 2025-го, можливо, ви про них не знали, але можете звернути на них увагу. Awita – це пригодницький бойовик у 2D світі. Ви граєте за дівчину, яка хоче врятувати своє село від епідемії. Графіка та механіка мені особливо дуже нагадує Терарію, в яку я грала, але з більшою кількістю пригод та динаміки. Наступна гра – це екшен-жахастик від першої особи. Ви граєте за останнього священника на світі, який має побороти диявола. Я, звісно, не фанатка жахастиків, бо я дуже легко лякаюсь, але знаю, що в цього жанру дуже багато поціновувачів.
I once taught you that God's will is benevolent.
І третя гра – це платформер, де ви маєте рятувати дітей від кошмарів, від яких неможливо прокинутися.
As the rising
В цій грі дуже багато секретів та загадок, тож якщо ви полюбляєте розгадувати задачки, то обов'язково додайте цю гру в бажано або можете придбати її одразу.
nightmares of all of those who But from the darkness, a hope.
Я вже записала все, змонтувала і думаю, дай зайду на пошту свою. А на кулі з'явилися нові українізатори. Тож, <laughs> бонусна новина, так би мовити, але я думаю, це була доля. Українська мова тепер доступна в декількох іграх. Forager – 2D-гра з відкритим світом, де ви можете збирати ресурси, крафтити, фармити, досліджувати підземелля і будувати свою базу і багато чого іншого. Три гри головоломки із серії Faraway. Сьогодні я вже згадувала про гру головоломку, тож можете придивитися і до цієї.
Okay, let's try that again.
Симулятор електрики та DLC, я думаю, з назви і так зрозуміло, що ви маєте робити в цій грі, спробувати свої сили в ролі електрика.
One more time. Welcome to Electrician Simulator.
І далі пересуваємося до гри Постапокаліпсис в майбутньому, після того, як на землю впав метеорит. Це одиночна гра «Виживач», де ви можете зібрати команду, на жаль, тільки з персонажів, які є в грі. Ви не можете грати з іншими людьми, хоча, можливо, вони додадуть цю функцію, було б дуже класно. Боротися з ворогами напряму або на стелсі. Я думаю, ви здогадуєтесь, яким чином я б проходила цю гру, бо стелс – це не моє друге ім'я точно.
Пересуваємось до іншої гри від корейського розробника MUDANG.
저희
Сюжетна пригодницька гра екшен, де терористи нанесли удар по самому серцю Сеулу.
당신의 특정 당신은 당신의
Спробуйте розшукати правду та дізнатися таємниці.
자신만의 온전한 입장을 세울 수 있지 않을까. 당신의 입장은 온전한 본인의.
BrokenLore – психологічний хорор, в якому досліджується вплив соціальних мереж на психологічний стан людей. Зіграйте роль за жертву булінгу, яка намагається побороти монстрів і розгадати таємниці. PUMPKIN Panic. Вайби цієї гри мені дуже нагадують Don't Starve Together. Ви можете бути тут фермером, саджати рослинки, піклуватися про них, рибалити, все таке начебто розмірене, але чи вдасться вам вижити в темряві? І ще одна важлива новина, мабуть, це була реально доля, що я пізніше помітила, тому що я побачила новину, де треба участь інших гравців. Підтримайте обговорення в Стімі щодо додавання української мови до гри Little Nightmares 3. До речі, я вже пробувала грати в цю гру в першу частину декілька років тому, але у мене були проблеми з комп'ютером, тому я не змогла допройти її, тому що гра у мене просто-напросто вже не включалась, комп'ютер не тягнув, тому, можливо, в майбутньому я все ж таки допройду цю гру. Якщо у вас є Steam, долучіться, напишіть комент, щоб додали українську мову. Я і сподіваюся, що разом ми достучимось до розробників і буде офіційна локалізація в цій грі. Напишіть в коментарях, яка з цих ігор вас більше всього зацікавила, або, можливо, ви вже спробували пограти, тож пишіть ваші враження, чи сподобалися вам ці ігри. І на цьому будемо завершувати. Не забудьте поставити лайк, якщо це відео було для вас корисним, а ми побачимося з вами в наступному відео. Я всім бажаю гарного вечора, всім па-па!
Opened it. Never mind.